Ще у жовтні 2023 року Кабінет міністрів вніс зміни до правил дорожнього руху. Зміни, зокрема, стосуються проїзду поза населеним пунктом. Раніше водії поза населеними пунктами повинні були вмикати під час руху денні ходові вогні з 1 жовтня до 1 травня. Проте зараз дотримуватися цієї норми потрібно цілий рік у будь-який час доби. Ці зміни мають на меті підвищення рівня безпеки на дорогах, оскільки денні ходові вогні покращують видимість транспортних засобів для інших учасників дорожнього руху. За даними Європейського дослідницького інституту з безпеки дорожнього руху, використання денних ходових вогнів може зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод у світлу частину доби на 10-15%.
Відповідно до внесених змін до правил дорожнього руху, відтепер вмикати денні ходові вогні мають усі водії, незалежно від пори року та часу доби, рухаючись поза межами міста. За порушення цього правила передбачений штраф у розмірі від 425 до 510 гривень, тож не порушуйте правил дорожнього руху, це перш за все ваша безпека.
Також з 1 травня заборонено перевозити дітей, зріст яких менше як 150 сантиметрів. Раніше було 145 сантиметрів, без спеціального автокрісла. Заборона не стосується транспортних засобів, що здійснюють регулярні пасажирські перевезення, а це маршрутки та автобуси, а також спеціалізованих автомобілів, карети швидкої, спецтранспорт, автівки поліції чи ДСНС. Бережіть себе та дотримуйтесь правил дорожнього руху.